Мене звуть Богдана, я з міста Чернівці. Про вашу компанію я дізналася із соціальних мереж, також по, скажімо так, рекомендації своїх колег. Да, емоції були, враження в мене тільки хороші, тому що компанія дуже якісно та добре подає інформацію, доступно. Коли ти працюєш на фантомі, це одне, коли ти працюєш з пацієнтом, це зовсім інші враження та емоції. Емоції переповнювали, але е, дякуючи допомозі, дякуючи е, знанням, які отримали, в принципі, ми справилися з всіма труднощами і все класно. Очікування від навчання виправдались. Я взяла для себе дуже багато корисних навичок та корисної інформації. Викладачі дуже якісно та професійно донесли інформацію, і все дуже класно. Дякую вам.